Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі у цьому відео, друзі. Я хочу пригадати матч донецького Шахтаря. Цей матч відбувався 30 січня 2014 року. Це, друзі, був об'єднаний Суперкубок 2014. У цьому об'єднаному суперкубку приймали участь українські та російські команди. Дві українські команди та дві російські команди. Якщо казати про українські команди, то це відповідно був Шахтар та ще харківський Металіст. Якщо казати про російські команди, то це відповідно був Зеніт та ще й ЦСКА. Ось так. Тобто ЦСКА, Зеніт, Шахтар та Металіст відповідно приймали участь за цей об'єднаний суперкубок. До речі, суперкубок цей об'єднаний проходив в Ізраїлі. Так, друзі, а тепер давайте безпосередньо про наш матч говорити. Друзі, 2-1 Шахтар Донецьк перемагає. І давайте, друзі, поговоримо все це по порядку. Стартовий склад Шахтаря: Андрій П'ятов там вийшов у старті, Ілсіньо, Ракицький, Ярослав Ракицький вийшов в основному складі тоді у Шахтаря Даріо Срна, Ісмаїлі, Алекс Тейшейра, Тайсон, Адріано, Луїс Адріано, Фред, Кучер та Хюбшман. Це у Шахтаря. Ось такі люди вийшли в основному складі. Якщо казати про Зеніт, то у Зеніта в основному складі вийшов Ладигін, Віцель, Аршавін, Файзулін, Смольніков, Широков, Нету, Кержаков, Дені, Ломберц, Ансальді. Вийшли в Зеніта. Ну і тепер давайте, друзі, безпосередньо говорити про цей матч між донечанами та санкт-петербургцями. Рівний початок, рівний, абсолютно рівний початок. Непевно, там був удар від Фреда. Потужний постріл бразильця прийшовся повз ворота. У Зеніта також, до речі, непогані були, в принципі, атаки. Пригадується дальній постріл Віцеля. Пробиває бельгійці Андрій П'ятов. Андрій П'ятов витягує удар Акселя Віцеля. Гарматний постріл бразильця, який витягує Андрій П'ятов. У Шахтаря також був гарматний постріл від Фреда, але Фред пробив повз ворота. І ще був гарматний постріл від Ярослава Ракицького. Ярослав Ракицький на хвилині 19. Ну да, десь так на хвилині так 19. Ярослав Ракицький з метрів 28 наносить гарматний удар. Воротар Зеніта м'яч в руки забирає, ну все одно такий удар дуже сильний від Ярослава Ракицького.
Шахтар заб'є Шахтар на 23-й хвилині матчу. Дуже здорово цю атаку розпочали гірники. І справді дуже здорово донечани розіграли цю атаку. Не помиляюсь, друзі, Алекс Тейшейра в центрі поля дуже здорово цю атаку розпочав. Ось, віддав передачу, якщо не помиляюсь, не Елсіньо, може помилятися. Луїс Адріано, тобто Елсіньо, да, Елсіньо ось непогано віддає на Луїса Адріано. Луїс Адріано виходить, ну, по суті, один на один, і справді Луїс Адріано виходить з воротарем Зеніта. Воротар вибігає, Луїс Адріано хотів піти в обіграш, але там захисник йому завадив. Ну, Луїсу Адріану тільки практично, ну, тільки потрібно було назад відіграти. Відіграв Луїс Адріано на Даріо Срну. Даріо з правого флангу виконує ідеальну подачу. М'яч долітає. Дуже здорово, до речі, м'яч справді долітає у цій ситуації на Алекса Тейшейру. Алекс Тейшейра пробиває Алекс Тейшейра і влучає у самісінький дальній кут. Пробиває Алекс Тейшейра. Алекс Тейшейра на 22-й хвилині матчу відкриває рахунок у матчі бразилець. Алекс Тейшейра. А дуже здорово технічний м'яч обробив, пробиває та забиває. Ну а Даріо Срна, відповідно, записує до свого пасива гольову передачу. Ідеальний пас від Даріо Серни, прям в ногу м'яч вкладає бразильцю, а той дуже здорово м'яч зупиняє, підробляє собі під праву, пробиває в дальній кут та збиває. І робить рахунок у матчі 1-0 на користь української команди. Після забитого м'яча, в принципі, в цілому матч такий, знаєте, був рівний. Зеніт відповів своїм моментом на хвилині так 34-й. Аршавін вийшов на ударну позицію, пробивав в дальній, не влучив. Не влучив він по воротах, якщо не помиляюсь, саме він пробивав. Ось, знов таки може помилятись, але скоріше за все саме він пробивав. Не влучив він по воротах. Також пару небезпечних було ударів у Зеніта. Ну, в цілому гірники вистояли перший тайм. Шанси були і другі, в принципі, щоб забити. Ось, але, в принципі, і в Зеніта також були шанси. Тобто, в принципі, рахунок міг стати як і 1-1, так і 2-0. В кінці кінців команда пішла на перерву з перевагою Шахтаря. У другому таймі Шахтаря був дуже хороший момент. Ілсіньо, Ілсіньо, дуже здорово Ілсіньо пройшов, Ілсіньо продемонстрував неймовірну бразильську техніку. Ілсіньо зробив пару переступів на лівому фланзі. Вдалося пройти двох футболістів Зеніта, вдалося справді пройти Ілсіньо. Ілсіньо прострілює на Алекса Тейшейру. Алекс Тейшейра пробиває в упор. Воротарю, ну, тобто, справді в упор пробиває вже Алекс Тейшейра. Здавалося, що це вже точно буде гол, але воротар Зеніта рятує свою команду від пропущеного м'яча. Алекс Тейшейра мав супер шанс, мав бразилець, щоб забивати другий м'яч. Алекс Тейшейра вже розстрілює в упор воротаря Зеніта, але не забиває. Шахтар, я вам хочу сказати, дуже здорово виглядав у другому таймі. У донечан більш так, як знаєте, атак було небезпечно. Тут такий Ілсіньо дуже хороший матч проводив, супер шанс був у Шахтаря. Тут такий Ілсіньо взагалі дуже активний був Ілсіньо. Знову Ілсіньо загострює, Ілсіньо підключає по лівому флангу Ярослава Ракицького, який несподівано опинився у цій атаці на лівому фланзі. Ярослав Ракицький прострілює вдовж воріт на порожні ворота. Футболіст Зеніта відбивається. Алекс Тейшейра пробиває. І м'яч від Ісмаїлі залітає в сітку воріт. 2-0. Рахунок стає на користь української команди, але потім суддя гол відміняє, тому що в Ісмаїлі був офсайд. А в Ісмаїлі був офсайд. Алекс Тейшейра пробиває. Там був би гол, але м'яч влучив в Ісмаїлі, який був в офсайді. Ні, навпаки, це Ісмаїлі пробивав та якраз то. Ось, це саме Ісмаїлі якраз то і пробивав. І изначально, тобто спочатку те саме Ісмаїлі пробиває, тобто м'яч точно там в сітку воріт вже тобто там м'яч вже точно в сітку воріт якби залітав, але м'яч влучає футболіста Шахтаря, який був на лінії, і там м'яч влучає футболіст Шахтаря. І, відповідно, да, забиває гол Шахтар, але там був 100% офсайд у футболіста Шахтаря. Якщо не помиляюся, офсайд був тут такий, до речі, Ілсіньо. Ось, до речі, того такий Ілсіньо, який пішов замикати якраз то простріл. Ось, ну і відповідно, дуже справді такий кумедний епізод, і справді, тому що Ісмаїлі би точно би там вже забив би, але м'яч влучає футболіста Шахтаря, який був за лінією м'яча в офсайді, в кінці кінців чистий м'яч, ну там би точно був би гол би, але ось врятувало ось Зеніт, те, що футболіст Шахтаря був в офсайді. І справді, дуже справді такий кумедний епізод. Ну і, до речі, друзі, у Зеніта на другий тайм до Шахтаря вийшов Дуглас Коста ще, Едуардо, Бернард. І Факундо Феррейра, до речі, ще з Тарасом Степаненком вийшли. І, до речі, цей шанс був у Факундо Феррейри, друзі. Я перепрошую, вибачаюсь, друзі. Якраз коли той Ісмаїлі та пробивав, він влучив то у Факундо Феррейру, який знаходився, до речі, в офсайді. Ось, так, Зеніт відіграється на 81-й хвилині матчу. Там спочатку ще був у них шанс непоганий, щоб забити. Там і Андрій П'ятов врятував, і футболіст Шахтаря кидались під удар. Там Ісмаїлі дуже здорово заблокував удар.
Того таке Аршавіна, якщо не помиляюсь. До речі, друзі, у Зеніта на другий тайм вийшов Зиріков, Тимощук, до речі, вийшов. Рязанцев, Шатов, Крішито вийшли в Зеніта. Ось. Зеніту вдасться заробити право на 11-метровий удар на 80-й хвилині матчу. Дуже здорово ця така пройшла по правому флангу. Просто Гаракоє пенальті. Гаракоє пенальті, пенальті, рука була в Ісмаїлі, пенальті абсолютно чистий, рука. Рука чиста, пенальті чистий. Пенальті чистий, пенальті железнобетонний. 81 хвилина матчу, Рязанцев підходить до 11-метрової позначки. Рязанцев проти Андрія П'ятова. Рязанцев розбігається, робить розбіг, пробиває та забиває. Забиває, робить рахунок у матчі 1-1. Зеніт робить рахунок 1-1. Да, 1-1. 81 хвилина, 1-1. 1-1. Зеніт відігрується на 81-й хвилині матчу. Дуже хороший такий удар. Андрій П'ятов стрибає в лівий кут, Рязанцев пробиває в правий і забиває. Ну і ось на остання так Шахтаря. Суддя компенсував до завершення матчу 3 хвилини Дуглас Коста. Дуглас Коста отримає м'яч на правому фланзі. Дуглас. Дуглас зміщується під свою коронну ліву ногу. Удар! Дуглас Коста! Дуглас Коста! Який гол забиває Дуглас Коста! Ну що це за неймовірний та футболіст Дуглас Коста? Що це за гарматні удари у бразильця? Неймовірний удар від Дугласа Кости, і рахунок стає у матчі 2-1. До речі, і удар з якої та сили пробив та Дуглас Коста. Пробив з метрів 24 Дуглас Коста, неймовірний гарматний удар, у самісінький дальній кут Дуглас Коста забиває. Забиває та робить рахунок у матчі 2-1 на користь донецького Шахтаря. Ну і таким чином Шахтар здобуває перемогу з рахунком 2-1 в доволі таки цікавому рівному двобої. Шахтар перемагає. І, до речі, забігаючи наперед, скажу я вам, що Шахтар і, відповідно, цей кубок і забере. Шахтар там буде перший, якщо не помиляюсь, Шахтар виграє об'єднаний ось цей суперкубок 2014 року. Ось, тому якось так. До речі, друзі, ну да, і справді такий рівний матч. І справді видався, і справді обидві команди показали Доволі таки хороший справді футбол. Ось Шахтар у другому таймі, я вважаю, більше все-таки моментів настворював. Ну, якщо казати, напевно, глобально, то да, все-таки я вважаю, що Шахтар все-таки по ділу тоді переміг. Да, в Зеніта також було моментів немало. Але все-таки мені здається, що Шахтаря все-таки було побільше. Все-таки мені здається, що все-таки та по ділу. Шахтар забирає, відповідно, цей матч. Ну, справді, в рівній битві Шахтар і справді перемагає. Хоча знов таки, в принципі, матч був доволі таки непоганий, справді. Ось, ну і Дуглас Коста, взагалі-то неймовірно, ось його удар. Я просто, знаєте, ось іноді ось просто дивуюся. Ну, неймовірний футболіст Дуглас Коста, такий талант, і ось, на жаль, Дугласа Кості, я вважаю, не вдалося його реалізувати. На всі 100%, це я так вважаю особисто, це моя така думка, що Дуглас Коста, я вважаю, за своїм потенціалом він міг би стати взагалі однією зіркою. У нього був неймовірний, я вважаю, потенціал. Ну, на жаль, друзі, я вважаю, що Дуглас Коста не на 100% все-таки свій потенціал розкрив. Ось, Шахтар, відповідно, да, Шахтар зайняв першу позицію. Донеччани перші, Металіст Харків друге місце, Зеніт Санкт-Петербург третє місце, ЦСКА четверте. Відповідно, ось такий був суперкубок, відповідно, 14 року. Шахтар, до речі, всі свої три матчі виграв. Шахтар з ЦСКА, Шахтар, ну, Зеніт Шахтар обіграє, да? Потім Шахтар Металіст Харківський обіграє, потім Шахтар ще й ЦСКА обіграє 2-1. 3 з 3 і кубок у Шахтаря. Якщо казати про інші матчі, там, наприклад, ну ось харківський Металіст, який, до речі, також обіграв Зеніт за рахунком 2-1. Також харківська команда, ну ось вони програли донецькому Шахтарю, а ЦСКА Металіст 0-0, 0-0, нічия 0-0. 4 очки Металіста, у Зеніта було 3 очки, Зеніт обіграв ЦСКА, ЦСКА 2 бали, нічия була з Металістом і, відповідно, була ще нічия була з Металістом. Ну і в принципі, ні, там помилка, напевно, там одне тоді одне очко, тому що тільки ось з Металістом була нічия, тому що Зеніту ЦСКА програла, 4 також вони програли. Тому, да, одне очко в ЦСКА, 3 в Зеніта, 4 в Металіста і 9 в Шахтаря. Ось тоді ось такий був об'єднаний суперкубок 2014. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.